Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, наволочки на подушку, ось такі 4 квадратних і прямокутних подушок. Вибираємо пакетики, колекція прикрашаємо крокси. Давайте сьогодні вибирати всі зелені пакетики, тому давайте вибираємо такий зелений крокс. Далі колекція одяг. І тут є зелений пакетик, тому вибираємо його. Колекція косметика. І тут, так, тут тільки це зелений пакетик, або ще є тут з листочками, ну давайте цей виберемо, тут більше зеленого кольору. Колекція попсокет на телефон. Тут є ось така зелена камера, але це більше підходить, тому що тут більше зеленого. Колекція маски для лиця. Ось така маска, зелений колір є. Ну, я думаю, оця краще підійде. Колекція прикрашаємо каталог. Ось такий пакетик беремо. Ну і наша новинка тут, в принципі, вона вся біла, тому наугад давайте візьмемо ось такий пакетик. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковку. Тому давайте починати. Ось такий каталог. Давайте перша у нас колекція чехли на телефон. Ой, не чехли, попсокет на телефон. Так, під номером 4 це в нас на цій сторінці. І давайте відклеїмо наш пакетик. Давайте перше подивимося, який попсокет нам попався. Це попсокет з ось таким ось динозавриком. А телефон зараз з вами відклеїмо. Ось так. І давайте приклеїмо попсокет. Так, відклеїмо. І давайте приклеїмо. Ось так. Далі колекція. Минулого разу нам попався ось такий попсокет. Колекція косметика. В принципі, я не знаю, як його не хочеться рвати, бо він дуже гарний. Але я не знаю, як його відкрити. Ладно, давайте порвемо з вами. І нам попалося два пакетика, здається, чи ні. Нам попався ось такий крем під номером 6 з другої сторінки, ось сюди. Давайте його приклеїмо.
Ось так. Далі колекція одяг. Минулий раз нам попався ось такий лук. А, тут ще є відкривашка у нас цій колекції. Минулий раз не спрацювала. Ну, а цього разу просто ідеально. І нам попався ось такий лук. Це у нас така кофточка і джинси під номером 5. Ось тут. Давайте вже перше приклеїмо штани. Ось так. І тепер давайте кофточку. Щось не можу підчепити, ось все. Ось так вийшло. Далі колекція крокси. Прикрашаємо крокси. Ось так. І нам попадається ось така лапка. Ось така. Її приклеїмо ось сюди. Ось так. Далі це колекція маски для лиця. Ця маска мені не дуже подобається, тому можна її порвати, в принципі. І нам попалася ось така маска. Маска з Bubble Tea. Ну, я її трошки порвала, коли рвала пакетик. Десь отут. А де ця маска взагалі? Ну, я не знаю, де вона, але вона порвалась, на жаль. Ну, нічого страшного, під номером 2 ось тут, на першій сторінці. Ну, ця маска мені не дуже подобається, бо там є набагато і гарніші. І переходимо до нашої новинки. Це колекція наволочки на подушку. І давайте подивимося, яка нам попадеться наволочка. Тут нема ніякої пакетика, тут просто вона ззаді приклеєна і просто так відриваємо. І ось така наволочка з квіточками під номером 5. Ось тут. Так, і приклеїмо сюди під номером 5. І остання колекція — це прикрашаємо каталог. Минулий раз нам попався ось такий джип, машина. Так, тут так само відкривашка така. І сьогодні нам попалась ось така Hello Kitty. Давайте її приклеїмо десь збоку біля джипу. Давайте. Так, і давайте її приклеїмо ось сюди якось так.
Ну, я трошки криво приклеїла, давайте ще раз переклеїмо. Ось так виходить. Ось така розпаковка сьогодні була. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!